Консервую помідори половинками з олією. Баночки у мене нуль п'ять. На дно поклала хрін, трошки кропу, часничок, листя базиліку, насіння гірчиці і суміш перців. Також трохи перчику чилі. Помідори ріжу половинками, а між ними, там де є вільні місця, вкладаю болгарський перець, моркву і цибульку. Готую маринад на одну літру води три столові ложки цукру, одна ложка солі. Доведу до кипіння, потім додам оцет. Як тільки розсіл закипів, додаю чотири столові ложки оцту або п'ятдесят мілілітрів. Заливаю банки киплячим маринадом. В кожну баночку ллю одну столову ложку олії. На чотирнадцять півлітрових баночок потрібно два з половиною літри маринаду. Банки ставлю в каструлю, наливаю гарячої води по плечики і буду стерилізувати сім-десять хвилин, не більше. Баночки перевертаю і укутую.